В принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде. Максимум також якісь неадекватні, типа, люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене від Україна захоче, щоб мене посадили, і, ну, я думаю, вони вже знайдуть за що.
Суддя постановив. Клопотання старшого слідчого СУ Г Н П в Київській області Шульги, погоджене з прокурором відділу Київської обласної прокуратури Скриль про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Ярини Андрія Андрійовича задовольнити.
Зараз бачите, як може за день помінятися життя людини. Просто з ніг на голову. Просто сьогодні з самого ранку я проснувся, ну, реально, з там чотирнадцять тисяч переглядів сторіс, да? А завтра ранком проснусь просто, чи буду знати кожен. Ну, типу, звісно, трошки з хуй сторони, але це вже таке.
За останньою інформацією ЗМІ, скандальні блогери родом з Івано-Франківської області зараз перебувають під слідством. Двом уже вручили підозри, і щойно ми дізналися, що їх тримають під вартою. Ще шістьом видали повістки до військкомату.
Ні, я маю на увазі,
Про це Суспільному повідомило джерело в Нацполіції. Власне, знущання дівчат, так, на п'яних вечірках, скандал у цьому. Напередодні у мережі з'явилася інформація та відео, на яких група хлопців споювала дівчат, знімала їх напівголеними, непритомними та п'яними, вчиняла з ними насилля. Відео показували та е, на стримах та збирали на це гроші, донати.
бо, ну, по, по, по суті, як виглядає з моєї сторони, все, що я робив, це просто самі звичайні тусовки з алкоголем, як в більшості молодих людей по всій Україні.
А ви знаєте, що в нас військовий стан?
Я розумію, теж я зараз за це, ну, скажу, зараз за це теж скажу. Е, в більшості, ну, молодих людей по всій Україні такі самі тусовки бувають набагато гірші ситуації. У нас взагалі нічого такого.
Ми не говоримо про інше, ми говоримо про ваше.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Вам дев'ятнадцять років фактично.
Так, я, я, я ж кажу, я просто висловлюю.
Ви особа досить молодого віку. Ви зараз наразі розумієте, яка відповідальність за інкриміноване кримінальне правопорушення на вас може бути застосована?
Так, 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 це я розумію, це я розумію.
Розумієте?
Вот, і...
І ми говоримо про тусовки, з ваших слів, в період воєнного стану. Тому давайте про тусовки не будемо, а про те, що прокурор зараз говорить, так?
Добре, на рахунок цього я тоді от відразу хочу...
Що ви хочете переховуватись, це вважає прокурор. Що ви хочете спотворити або знищити якісь докази, може, кримінальне провадження є на сьогодні.
За... Зараз я... До, на, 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 так, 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 на рахунок по воєнного стану хочу теж до цього повернутися.
Ви це розумієте, так?
Е, всі стріми, да, на твічі, які у нас проводилися, вони були благодійні. Тобто, е, от я не заробляв з цього нічого. Можливо, хтось там думає, стріми це от тусов, е, ні, ні.
Пояснюйте, що таке стріми. Ви з цього заробляєте кошти? Це чи що це таке?
Дивіться, я от поясню, як це відбувається. От, е, стрім це для чого?
Для чого це вам?
Це щоб, ну, е, шукати нову аудиторію, зацікавлювати людей.
Так.
Зацікавлювати аудиторію людей.
В чому? В тому, що ви ображаєте дівчат?
Ми не ображаємо на це.
Ну, ви, е, те, що є у мене в матеріалах, те, що я бачу, ви некоректно е, висловлювалися на рахунок жіночої статі.
Так, я розумію.
Неважливо, які дівчата були поруч з вами. Ви вважаєте це доречним?
Це...
Так як висловлювали, все більше для контенту і для образу певного.
Це ваш спосіб життя, я так розумію?
Ні, ні, ні.
Продовжуйте.
Е, стріми це просто онлайн-трансляції, де ми запрошували дівчат, е, якісь певні там е, квести робили, наприклад, ну, до прикладу.
Ви в відкритий доступ виставляли ваші вечірки, скажімо так, так?
Так, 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 так.
Для
Те, що робили ці блогери в лапках, важко назвати нормальним. Вони шокували всю країну з тим, що вони робили з дівчатами. На жаль, я не можу показати все відео тут. Детальніше можете подивитися в моєму Instagram, тому що а, ці відео блокує YouTube. Зараз їх заарештували і вон відправили під варту на два місяці. До першого квітня двоє з цих блогерів не можуть внести заставу, тобто вони будуть знаходитися під вартою. Злочин і кара за це до семи років в'язниці, вон їх можуть засудити. Давайте послухаємо, на що вони збирали гроші. Е, одразу ж з'явилася інформація з зе ес у тут.
Так, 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 так.
Для чого? Яка мета?
Е, збирати хлопцям на дрон для З С У. Це в мене є в інстаграмі, де е, особисто хлопці це кажуть е, прямо з передової. Намалювали на цілій, на цілій воєнній машині мій нік інстаграму, і ми збирали разом на дрон. Ми вже назбирали за три стріма сімдесят тисяч гривень е, за допомогою моїх підписників. Я запускав онлайн стріми, е, де...
Ображаючи при цьому дівчат, так?
Ні. Ні. Ну, я дуже сподіваюся, кажу, я, я хочу, щоб тут була незалежна якась думка, і я...
Незалежна думка буде, рішення буду тут приймати я, я просто хочу вас зрозуміти.
Да, я ж я стараюсь пояснити.
Кваліфікується вам злочин? Кваліфікується. Я задаю вам питання про ваш спосіб життя фактично під час воєнного стану, розумієте? Досудове розслідування триває, органи будуть встановлювати.
Я поясню, для чого це, так.
У подальшому суд вас визнає або не визнає винним. Наразі це питання не вирішується. Наразі вирішується питання, чи можна вас відпустити, наприклад, додому, а не тримати вас під вартою.
Добре, тоді за стріми мені д- договорити, чому я це запускав і так далі.
Зрозумієте? Так, договоріть, будь ласка.
Я ж кажу, ми за три стріма зібрали сімдесят тисяч гривень на дрон, нам залишилося ще тридцять тисяч. Як це відбувалося? Тобто, е, підписник любий, хто хотів, кидає, наприклад, да, п'ятсот гривень і під підпис. Е, там, е, хай там Настя заспіває пісню, наприклад. Да?
Та хлопець не зміг переконати і показати достатньо доказів, аби його відпустили додому хоча б.
Відповідне рішення ухвалив Шевченківський райсуд Києва третього
Тому він перебуватиме під вартою, як я вже зазначав, до першого квітня лютого. Тобто сьогодні Андрію дев'ятнадцять років, не хочу його прізвище зазначати, щоб піару не робити. Він з Хмельницької області, стверджує, що офіційно не працевлаштований ніде. Підозрюваний відкидає звинувачення у зґвалтуванні та цинічно намагається перекласти свою провину на дівчат. А от інший, звати його Ярослав, навчається у Тернополі.
Підозрюється у розповсюдженні відео порнографічного характеру, як Андрій, так і Ярослав. Вони з хлопцями знімали дівчат у непритомному стані, далі розповсюджували у Telegram-каналі. Підозрюваний може переховуватися, може знищити речі та документи, які потрібні слідству, заявив один з прокурорів.
Також
Зазначається, що Ярослав, він, власне, мав речовину якусь, схожу на наркотики, але це ще потрібно довести.
Е, Всі дівчата, які у нас були на тусовках, ну, вісімдесят відсотків з них самі мені писали і хотіли прийти до мене на квартиру, потусити, да, е, прийти на стрім і так далі.
Переб'ю вас відразу. На якій підставі ви проживаєте за адресою Антоновича сорок чотири, де, як ви кажете, так ваші тусовки відбувалися?
Да. Е, на якій підставі?
Це оренда?
Е, да, да.
Чи це власність, оренда?
Оренда. Оренда. Так.
Орендуєте квартиру?
Так. Вот.
Продовжуйте, будь ласка.
Е, і я думаю, от, наприклад, дуже багато хто зараз говорить, що я е, там якось, ну, нас гвалтував, обіжав дівчат і так далі. Я просто теж хочу сказати, що думаю, кожна третя дівчина, яка була вже у нас на тусовці, приходила ще раз. І якби, ну, їм щось не подобалося, я думаю, вони б не приходили ще раз. Ну, чисто моя думка, я ж кажу, я просто зараз висловлюю свою думку, хочу, щоб ви почули. Е, далі, що я хочу сказати, м, на рахунок того, що от прокурор, яка, я не розумію теж, це їхня робота, і ну, я просто хочу сказати, наприклад, те, що вони кажуть, що я захочу якось скритися і так далі. Е, я просто до кінця впевнений в тому, що чересчур нічого, щось такого, да, за що я маю переховуватися, е, ну, я не зробив.
Та слова недостатні для слідства. Тому проводять зараз обшуки у квартирі, де, власне, проводилися ці вечірки, та в будинку, де взагалі мешкали Ярослав та Андрій. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі, щоб ця історія набула розголосу.